Представляю вашій увазі ідеальну троянду. Троянда від Кордес Мадам Анісет. Чому ідеальна? Тому що в неї немає недоліків. Це чайно-гібридна троянда. В мене цьому кущу три місяці, перша річка. Відмінне здоров'я у квітки, абсолютно не хворіє. Гарне темно-зелене глянцеве листя. Великий потужний ріст. Ну, для першого року життя, мені здається, вигляд у троянди ідеальний. Ось так виглядає в бутоні. Так, напіврозпуск і повний розпуск. Троянду тримає сім-десять днів квітку. Абсолютно стійка до дощу. У нас зараз ідуть кожного дня страшні дощі, ливні, бурі. І навіть жодної білої, червоної цяточки немає ніяких віснушок. Взагалі не вразлива до дощу. Висохла, да і все. Я люблю троянди, які ніколи не показують серединку. Вона ніколи не показує серединку. Для мене справжня троянда – це троянда ось такої чайно-гібридної форми. І в неї саме така форма. Я люблю троянди натурального кольору, таких натуральних кольорів. Не люблю яскраво рожевих, червоних, насичених біколор, коли колір якийсь не, неприродній, а це колір природи. Зовні пелюстки зеленкуваті, потім вона всередині має такий розовувато-персиковий колір ніжний. В повному розпуску стає майже біла, але ні, скоріш за все, кремуватість є певна. Квітка повна, гарна, красива, тримається до десяти днів, стійка до спеки, до дощу, нехвороблива, має приємний запах спецій, але не сильний, а якщо тільки понюхати зблизька. Тобто цей запах не троянди, це запах чогось зовсім іншого, анісу якогось, фенхелю. Так не має пахнути троянда, дуже цікаво. Потужний, гарний ріст. І я готова про цю троянду говорити довго-довго, бо я ніколи не бачила такої краси. Так, квітка невелика, поки що перший рік сантиметрів сім, але це першорічка, і вона, я так розумію, буде квітнути в кістях, тому така невеличка квітка для неї це нормально. Це сорт від Кордес Мадам Анізет. Ідеальний сорт, який не вражується дощем, прекрасно переносить спеку, ароматний, здоровий і найголовніше, що має бути у троянді, це прекрасний, прекрасний колір. А її колір хочеться, хочеться розгадувати, бо вона мінлива. Ідеальна троянда, яку ніколи, ніколи не виведу і ніколи не позбудуся, бо це шедевр, краса, ніжність і натуральність. Дивіться, аж світиться зсередини. М-м. Подивіться, які переливи кольорів. Хіба вона не прекрасна?